Жителі будинку, який постраждав внаслідок російської атаки шостого червня, намагаються оговтатись після пережитого жаху. У будинку, де стався обвал, мешканці залишились ні з чим. Наталі вдалося винести з квартири лише документи. З маленькою дитиною на руках вона тепер змушена шукати, де переночувати цю ніч.
Має бути комісія на вечір, на шість годин мають збори збиратися і казати, що там житлом.
А зараз вам надали тимчасовий прихисток?
Е, зараз знайомих одну ніч в одних, другу в других, а, а сьогодні ще будемо шукати, куди йти.
Вам гуртожитка нічого такого не виділили?
Е, дали, гуртожиток виділили, тільки в мене маленька дитина, то я думаю, ну не знаю, може ще й в гуртожитку будемо, якщо нічого до вечора не знайдемо, то ще й в гуртожиток.
Однією з головних проблем для мешканців залишається житло.
Тут саме головне проживання. Зараз на перше. Ну, волонтер, соцполітика рішила, там до волонтерів перевезли, але на який це термін, якщо вони скажуть, що там, наприклад, вибачте, нам треба тут когось там другого приймати, ну, то нема куди дівати її. Це моя квартира, де я проживав, а переїхав до жінки, з жінкою жив. Все, у нас квартири нема. Брат служить.
Сьогодні у другий під'їзд пускають мешканців під наглядом рятувальників. Жителі самостійно згрупувалися та організували список, за якими заходять до квартир, аби забрати речі, які вціліли.
Сьогодні організовується доступ до другого під'їзду. Це виходять люди, вони виносять речі, які в них залишилися. Є Свєта, да, сусідка. Ми на список, яка квартира йде, з ДНСником і так далі, заходить, відмічається і пускається. Все по списку, все поквартирно. Все це організовується самотужки. Як ви бачите, таких якихось тут, ну не знаю, людей в формі і так далі нікого немає. Це все організація місцевих жителів.
До зруйнованого будинку волонтери щодня привозять сніданок, обід і вечерю, щоб підтримати людей у цей важкий для них час. Окрім харчування, волонтери забезпечують постраждалих найнеобхіднішими речами – одягом, засобами гігієни та продуктами довгого вжитку.
Але однозначно є потреба зараз в продуктах харчування першої необхідності, тобто це якісь сухі сніданки можуть бути, це можуть бути кава, чай, тобто те, що там людина може собі заварити, можливо, якісь гарячі оці такі швидкого приготування блюда, та, та ж сама якась мівіна, щось таке більш-менш якісне. І так само для дітей, можливо, соки, печиво також можуть люди привозити, тому що це постійно є все рівно в потребі і тут, і на Стрілецькій.
Волонтери кажуть, допомога досі вкрай важлива. Люди вибігали з дому, не маючи часу взяти навіть найнеобхідніше.
Люди насправді вийшли з своїх квартир абсолютно без нічого, в чому були. В перший день після прильоту, коли я сюди приїхала, я просто бачила людей, які були в піжамах, в нічному одязі, і абсолютно вийшовши з квартири без нічого. Проліт квартир повністю вилетів, тобто люди залишилися без майна абсолютно. Тому потрібно розуміти, що потреби є і будуть.
Тому що багато людей залишиться не лише без майна і без самих коштів, без якихось, ну, засобів до існування.
Волонтери просять усіх, хто має можливість, долучитися до допомоги. Речі першої необхідності можна привозити безпосередньо до зруйнованого будинку або звертатися до Віолети за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят сім шістдесят сім сімдесят один. Зокрема, щоб уточнити деталі актуальної потреби, адже вони змінюються щодня.
Хто все-таки знайшов те житло, то треба буде якась постільна білизна, ковдри, подушки, можливо, щось з меблів, бо багато людей, дуже багато людей насправді відгукнулось після мого звернення на те, що, що треба. Всю ніч телефон розривався зранку, так само дуже багато небайдужих, але не всім я можу навіть на сьогодні сказати, куди, що і привезти. Да. Вирішуємо потреби, закриваємо те, що на сьогодні. На завтра може бути щось інакше.